І так, доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. І ми розпочинаємо наш з вами урок фізики. Отже, сьогодні ми з вами познайомимося з досить е, більше, може для когось буде складною, може для когось буде легкою темою. Ця тема називається густина речовин. І сьогодні ми з вами навчимося розв'язувати задачі на густину речовин. Отже, відкривайте свої зошити, записуйте число, записуйте тему, записуйте тему урока. Ну що ж, можемо розпочинати. Отже, давайте для... ось е, я працюю по цьому підручнику фізика сьомий клас е, за редакцією Бар'яхтара та Довгого. Якщо у вас другий автор, ви можете по ньому користуватися. Якщо е, ви хочете працювати з, цей, з цим підручником, завантажуйте його, шукайте в інтернеті. Або якщо потрібно, то я можу в наступному відео в описанні додати ссылку на цю книжку. Ну, взагалі-то я по ній працюю. Вам раджу працювати за своєю, тому що в кожного класу різна програма. В один клас вчить сьогодні силу, другий вчить густину речовини, а третій взагалі ще навіть не приступав до цього. Отже, давайте ми з вами пригадаємо, що таке густина речовини. Отже, Отже, густина речовини – це фізична величина, яка характеризує речовину і дорівнює відношенню маси суцільного тіла, виготовленого з цієї речовини до об'єму цього тіла. Отже, якщо хтось це визначення не записав, будь ласка, записуйте. Можете поставити відео на паузу та записати це визначення. Так, давайте продовжимо. І так, ми вже з вами пригадали густину речовини. Тепер давайте ми пригадаємо формули густини речовин і формули, які випливають з цієї, з основної та основну одиницю густини. Отже, формула густини речовини.
Отже, ро – це густина речовини. М латинське – це маса тіла, а В велике – це об'єм тіла. Об'єм зайнятий речовиною. У системи Сі І одиницею маси є кілограм, кілограм, а одиницею об'єму метр кубічний. Тому одиниця густини в Ес І кілограм на метр кубічний, як ми бачимо. Так? Кілограм на метр кубічний. Продовжуємо. І нам залишилось тільки пригадати, які ж формули все-таки випливають з нашої основної формули густини речовини. Отже, для того, щоб знайти масу, нам потрібно густину, да, ро, помножити на В велике об'єм. І тоді ми знаємо масу. Сьогодні ми будемо використовувати ці формули, того раджу вам їх запам'ятати. Той, хто ці формули не знає, запишіть, поки я розповідаю. Ці стрілочки також малюєте та їх записуєте. І для того, щоб нам знайти об'єм, ми вже знаємо ще формулу з п'ятого класу, коли вчили паралелепипед. Це, це А помножити на Б і на С. Але у фізиці є друга формула об'єму. L помножити на B помножити на H, де L довжина, де B ширина і де H висота. Це ми з вами познайомилися з першою формулою об'єму. Але коли в нас тема йде густина речовини, і нам необхідно знати, і нам необхідно знати об'єм, то ми використовуємо другу формулу. Нам потрібно масу поділити на ро густину. Отже, з основної формули, де де ро – це густина, а, а М латинське – це в нас маса і В велике – це в нас об'єм, випливає дві формули. Як знайти масу, тобто ро помножити на В велике, і як знайти об'єм, масу поділити на но, на ро. Отже, зараз ми з вами підходимо до найцікавішого завдання. Ми з вами розпочинаємо розв'язувати задачі. Отже, перше завдання. З якого матеріалу виготовлений дитячий кубик, об'ємом якого дорівнює двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних, а маса сто десять грам?
Отже, у нас з вами є, отже, що нам дано? Нам дано сантиметр кубічний, це вже ми бачимо, що це є об'єм. Да, нам дано об'єм. І грами, це ми бачимо, що це маса, і нам дана маса. І нам потрібно знайти ро, густину. Також для того, щоб нам знайти матеріал, нам потрібно знати густину. Густину, тому що все, тому що матеріал залежить від його густини. Грама, грам на сантиметр кубічний або десять в третьому степені кілограм на метр кубічний. Отже, для того, щоб... Тепер давайте ми ж побачимо, як розв'язувати задачу. Отже, нам дано об'єм двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних і нам дано масу сто десять грам. Нам потрібно знайти ро, густину речовини, для того, щоб знати, з якого матеріалу виготовлений дитячий кубик. Отже, розв'язання. Посередині ми записуємо вже нам знайому формулу. Вже нам знайому формулу, щоб знайти густину речовини. Це масу М, латинське маленьке, поділити на В велике, об'єм. І ми знаємо густину речовини, і ми знаємо, який матеріал. Отже, ро дорівнює сто десять грам поділити на двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних. Ми підставляємо наші числові значення. Отже, у нас виходить нуль цілих сорок чотири сотих. Але для того, щоб нам знайти густину, нам потрібно його заокруглити. Заокруглити до десятих. До десятих. Ми бачимо, що в нас є чотири, воно так і буде. Отже, у нас відповідь буде нуль цілих чотири десятих. І це матеріал сосна суха. Сосна суха. Відповідь ро дорівнює нуль цілих сорок чотири сотих грама на сантиметр кубічний. І це в нас сосна суха. Ви можете тут далі собі дописати. Продовжуємо. Скільки цистерн перевезе потяг місткістю тридцять метрів кубічних, якщо для кожної потрібно для перевезення тисяча двісті тонн? Отже, давайте ми з вами запишемо зараз дано. Отже, нам дано В нульове, да? Дорівнює тридцять метрів кубічних. Далі. Ми не знаємо, як же знайти все-таки е, кількість цистерн. І ми знаємо, що в нас є така дуже чудесна табличка. Це густина твердих тіл, так, і густина рідин та деяких газів. Ми там знаходимо нафту, і ми бачимо, що нафта, що що результат нафти, що густина нафти вісімсот кілограм на метрів, на метр кубічний. Я ось тут зверху зараз вам. Ой. Ось трієчку вам допишу, метр кубічний, тому що я забувся. Якщо ви бачите, що у вас, якщо ви бачите, що у <clears throat> презентації є десь помилка, ви пишете мені в коментарях, і я вам ставлю дуже гарну оцінку за урок. І в нас же ж є маса, да? У нас є маса. Маса в нас дорівнює тисяча двісті тонн, але основна одиниця, яку ви можете пригадати, нашої густини, це кілограм на метр кубічний. Того нам потрібно тони перевести в кілограми. Ми переводимо, у нас виходить один мільйон двісті тисяч кілограм. І нам потрібно знайти N. N велике, це ми вже знаємо, ми вже знаємо з попередньої теми. Рівномірний рух матеріальної точки по колу, да, що це є кількість. N велике це завжди буде позначати якусь кількість, незважаючи на те, яка там, дивлячись, тема. Чи то тема у вас густина речовини, чи то у вас тема, е, чи то у вас тема обертальний рух, чи ще якісь там. N велике це в нас завжди кількість. І ви маєте це запам'ятати. Отже, у розв'язанні цієї задачі ми будемо використовувати другу формулу. Її записувати е, не обов'язково, тому що вона не з-, тому що вона нам якби не підходить. У фізиці, у вашому семестрі, це на перший семестр, ця формула не є необхідною, тому що е, розв'язується більшість задач тільки за тою формулою, яка дається. Цю формулу n дорівнює масу поділити на, на е, добуток е, густини речовини та об'єма, і ми знаємо нашу кількість. Цю формулу ви можете записати, хто хоче, а хто не хоче, може не писати, тому що ця формула не є головна у фізиці. У фізиці є головні формули, це е, Це є швидкості, так, рівномірний прямолінійний рух. Це е, середня швидкість, да, при, при, при нерівномірному русі. Далі це рівномірний рух матеріальної точки по колу, так, де в нас є період обертання, де в нас є обертова частота, де в нас є швидкість рівномірного руху, да, по колу. Ви вивчали дуже велику формулу. Далі коливальний рух. Так же само у нас є період коливань і частота коливань. Да? Отже, там є оті основні, там є оті основні формули. А ось ця формула для того, щоб знайти кількість цистерн, це не є основна. Вона просто випливає з наших оцих, з нашого дано. Отже, N велике дорівнює. Підставляємо наше, наше значення. Але ми бачимо, що ро помножити на V велике, ми знаємо масу. Так? Пригадаємо, давайте пригадаємо формулу. Формулу, щоб знайти масу. Нам потрібно ро помножити на V велике. І в нас з вами виходить, що? У нас з вами виходить маса тієї речовини. Тобто, тут ми знаємо, тут ми знаємо масу, масу нашої речовини, тобто масу нафти. Отже, перемножаємо вісімсот на... Отже, підставляємо числові значення. Замість маси у нас, замість маси у нас виходить тисячу, один мільйон двісті тисяч кілограм, а там, де ро помножити на В велике, ми підставляємо нашу густину вісімсот кілограм на метр кубічний помножити на тридцять метрів кубічних. Записуємо. вісімсот перемножаємо на тридцять, у нас виходить двадцять чотири тисячі. І один мільйон двісті тисяч ми розділяємо на двадцять чотири тисячі, і у нас виходить п'ятдесят. Відповідь N дорівнює п'ятдесят цистерн. Нашу задачу розв'язано. Раджу запам'ятати умову цієї задачі та її розв'язок, тому що у вас, може, в книжці буде зовсім друга задача, там, де е, ро дорівнює М маленьке поділити на В велике, звідти випливає формула, що нам потрібно знайти об'єм і так далі.
Але, що я вам хочу сказати, що ця задача лише на оцю одну формулу. Нам потрібно знайти лише кількість п'ятдесят цистерн. Отже, п'ятдесят цен-, п'ятдесят цистерн перевезе потяг місткістю тридцять метрів кубічних, якщо для кожної потрібно для перевезення тисяча двісті тонн. Задачу розв'язано. Переходимо до наступної задачі. Визначте, з якої речовини виготовлений брусок, якщо його маса сто сімдесят п'ять грам, а об'єм п'ятдесят сантиметрів кубічних. Отже, ми знову ж таки бачимо, що у нас присутнє, що нам потрібно знайти перше, що нам треба знайти, це ро, густину речовини, тому що, тому що без густини речовини ми не знаємо. Не знаємо, який метал відповідає тій чи якій то там густині. Отже, вдано ми маємо записати, що нам дано масу сто сімдесят п'ять грам, так? Ой, перепрошую. Далі у нас відомо об'єм п'ятдесят сантиметрів кубічних, так? І в нас відомо ро. Ро – це в нас густина речовини. Отже, розв'язання. Розв'язуємо за допомогою нашої такої е, формули ро дорівнює М маленьке латинське поділити на В велике. Так? І підставляємо числові значення. сто сімдесят п'ять грам поділити на п'ятдесят сантиметрів кубічних. У нас виходить три цілих п'ять десятих грама на сантиметр кубічний. І це в нас, дивлячись за нашою, за нашою густиною, таблицею густину, густини твердих тіл, у нас виходить це алмаз. Задачу розв'язано. І переходимо до нашої з вами останньої задачі. Об'єм злитка алюмінія сорок сантиметрів кубічних, а його густина дві цілих сім десятих сантиметра кубіч-, е, дві цілих сім десятих грама на сантиметр кубічний. Знайдіть його масу. Складного у нас нічого немає. Ми вже з вами пригадали сьогодні, що з основної формули густини речовини у нас з'являються дві залежні від неї. Це як знайти масу і як знайти об'єм. Нам тут треба використовувати другу, залежну від основної формули, формули Формули. Отже, давайте запишемо спочатку в дано. В дано нам сказано, що у нас є об'єм сорок сантиметрів кубічних і в нас є густина дві цілих сім десятих грама на сантиметр кубічний. Знайти масу нам потрібно. Отже, розв'язання. З формули ро дорівнює М маленьке латинське поділити на В велике, це дорівнює М випливає, тобто оця стрілочка ось, да, вона означає те, що випливає формула для знаходження маси. М маленьке латинське дорівнює ро помножити на В велике. Отже, маса дорівнює дві цілих сім десятих грама на сантиметр кубічний помножити на сорок сантиметрів кубічних. Це у нас виходить сто вісім грам. І ми розв'язали задачу. Відповідь. М маленьке латинське дорівнює сто вісім грам. Задачу розв'язано. Сьогодні ми з вами навчилися розв'язувати різні задачі на знаходження його густини, кількість, так? Ця задача нам дуже буде потрібна, ці задачі нам будуть дуже потрібні, тому що на наступний урок я, ми з вами будемо проводити лабораторну роботу у прямому ефірі. Не забудьте підписатися, поставити лайк та пишіть свої коментарі під цим відео. До зустрічі на наступних уроках фізики. З вами був викладач фізики та хімії Владислав Романович.